Вітаю, друзі, магазин Два Кума. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня, а завтра тридцяте вже буде відкриття. Вулиця Гоголя. І, будь ласка, дивіться, який фасадик, і вже, вже все готується. Морозиво, до речі, завтра будуть дітворі роздавати, малюйте малюнки, гарні поробки робіть такі, які можна воїнам передати. І за це будуть давати морозиво. Так, заходимо всередину, дивимося, що тут. Тут уже краса, краса, краса неймовірна.
Завтра ждем.
Да. О десятій годині, тридцятого серпня, ковбаски, це будуть сьогодні, мабуть, ввечері, да? Чи?
Так, завезем з вечора, а гарячий утром.
А гарячі зранку, я зрозумів. Це такі ковбаси, які вночі будуть робитися, да?
Так.
Ага. Тому приходьте.
І рано утром пожаримо.
Завтра на свіженьке, на десяту годину, ночі ковбаси печуться, а вже завтра ви будете смакувати, а?
Буде на пробу і леляківські. Дали нам всі йогурти, які молоко, кому потрібно, кому що.
Угу. А,
А свої ковбаси, тим більше, буде все для проби.
а скажіть, що там такого, ну, на пробу, да, будуть давати?
Усе буде.
Все на пробу.
Все, любі ковбаси будуть для дегустації.
І ковбаса, і до ковбаси, я так поняв.
До ковбаси це взагалі це те діло буде.
Однозначно, да? На любий смак. І біленький, і червоненький, да?
Та все буде, да.
Все Угу.
Настоєчка є на хорошому самогоні домашньому. Копчені у нас тут будуть колбаски, тут печені всі будуть і молочка будуть.
Там новий А Т Б, там магазин Берест, Нова хвиля, парк героїв-ліквідаторів Чорнобиля. Все, вулиця Гоголя, парковка, до речі, класна зручна парковка напроти. Припаркувалися і сюди підходите. Тож, друзі, завтра тридцятого серпня відкриття.